Виховувати цінності потрібно не розповідаючи про них, а надаючи приклад і демонструючи, як це працює в дії. Якщо ми точно розуміємо, що підвищувати голос на жінку не можна, то дуже тупо розповідати сину, що підвищувати голос на жінку не можна, коли син чує, як батько підвищує голос на дружину. Розумієте, що це протиречить всьому, що тільки може бути. Ти можеш мільярд разів казати, що це не можна, але якщо він чує і бачить, що авторитетна для нього людина це робить, та де фініш, що ви кажете? На моєму власному прикладі можу вам сказати, що якщо ми точно робимо ті дії, котрі ми намагаємося привити своїй дитині, вони переживаються. Можна просто якісно проводити час з дитиною для того, щоб дитина могла розуміти, які цінності намагається привити батько або мама. Якщо ми кажемо, що родина важлива, не може бути такого, що діти постійно проводять час з нянею. Погодьтесь, що це тупо, да? Ну як можна віддати дітей повністю няні і всім, всюди казати, що я там за те, щоб були родинні цінності? В чому, бляха, тоді родинні цінності? У родинних цінностей є певний алгоритм. Це там сніданки, обіди, вечері, свята, святвечора, там, не знаю, розмальовування крашанок, нарядити ялинку, поїхати обрати ялинку, не знаю, там, пофарбувати кота, вирвати пір'я попугаю, що завгодно. У кожного <laughs> свій може бути ритуал, але діти повинні розуміти, що це не те, про що ми кажемо, не те, що ми нотуємо і пишемо, а те, що ми робимо. Я б дуже сильно хотів, щоб в моїй родині діти в будь-якому віці, 20 років, 18, 30, 40 років, скільки б не було років моєму сину або моїй донечки, вони повинні знати, що є місце, де їх чекають. Завжди. Незалежно від того, що в родині, там, що в бізнесі, що з чоловіком, що з дружиною, похер. Немає це значення. Є батьківський дім, є батько, є мама, є сестра, є брат, є родина. І родина – це найпотужніша історія підтримки.